Виконуємо номер двадцять дев'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять дев'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що трикутник А Ц К дорівнює трикутнику Б Ц К, малюнок шість. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо С К перпендикулярно до А Б і кут А Ц К дорівнює куту Б Ц К. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Трикутник А Ц К дорівнює трикутнику Б Ц К за ознакою рівності прямокутних трикутників. Оскільки у нас С К перпендикулярно до А Б, то трикутники А Ц К і Б Ц К будуть прямокутні. У них є по спільному гост-, по рівному гострому куту і катет С К у нас спільний. Трикутник А Ц К і трикутник Б Ц К прямокутні. І пояснюємо, оскільки С К перпендикулярно до А Б. І тепер трикутник А Ц К дорівнює трикутнику Б Ц К за катетом і прилеглим гострим кутом. Кут А Ц К дорівнює куту Б Ц К за умовою С К спільний катет. Номер двадцять дев'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.